Президенти Демократичної Республіки Конго та Руанди Фелікс Чісекеді та Поль Кагаме підписали мирну угоду в присутності Дональда Трампа у Вашингтоні. Президент США теж поставив підпис. Цьому передували місяці переговорів. Мирної угоди за посередництва Вашингтона було досягнуто в червні. Тоді її підписали голови Ем Зе Ес Д Р К і Руанди. Після цього лідери двох країн неодноразово звинувачували одне одного в порушенні угоди. Після тристоронніх переговорів в Овальному кабінеті Чісекеді та Кагаме підтвердили своє прагнення миру.
Вони витратили багато часу, вбиваючи одне одного, а тепер обійматимуться, триматимуться за руки та одержуватимуть користь від економічної співпраці зі США, як і будь-яка інша країна. Тож у них усе буде дуже добре.
Дві країни також співпрацюватимуть у галузі безпеки й стануть економічними партнерами. США теж уклали з Д Р К і Руандою економічні угоди.
Сьогодні США також підписують двосторонні угоди з Д Р Конго та Руандою, які відкриють для нашої країни нові можливості доступу до критично важливих корисних копалин і забезпечать економічну вигоду для всіх.
Президент США повідомив про плани розмістити в Д Р К та Руанді деякі американські компанії. Водночас, поки лідери африканських країн підписували угоди, на сході Д Р Конго знову сталися сутички між повстанцями угруповання Ем двадцять три та конголезькою армією. Проте Дональд Трамп вважає, що скоро все зміниться.
Думаю, ви дуже швидко побачите, як усе станеться. Багато хто вважає це неможливим, але це не просто здійсненно. Гадаю, це стане великим дивом. Ці два джентльмени-лідери, вони великі лідери й доведуть це найближчими місяцями і роками.
На сході Д Р К уже кілька десятиліть різні збройні угруповання воюють за території, багаті на корисні копалини. Серед найбільших – повстанське формування Ем двадцять три. Це угруповання особливо активізувалося на початку року. Під час блискавичного наступу воно захопило столиці провінцій Північне та Південне Ківу. На думку міжнародних спостерігачів, бойовиків Ем двадцять три підтримувала Руанда.